Слава Україні! Героям слава! Хвиля щастя, тепла і любові лине у програмі «Музичний дарунок». Залишайтеся з нами та насолоджуйтесь приємними миттєвостями. Сьогодні, 12 серпня, важливий день для родини Худаків, адже свято дня народження завітало до однієї особливої дівчинки, красунечки. Далеко за океаном у сонячному Чикаго святкує свій четвертий день народження ніжна, чарівна, добра, світла дитинка Марія Худак, уродженка мальовничого селища Битків Надвірнянського району. Це ім'я сьогодні звучить з великою любов'ю у серцях усієї родини. З любов'ю, гордістю і безмежним щастям тебе вітають бабуся Марія, мама Тетяна, тато Роман, братик Данієль, прабабуся Юстина, дядько Павло, бабуся Наталія та дідусь Іван. Всі вони дарують тобі теплі обійми, адже ти їхнє маленьке чудо, скарб, сонечко, яке зігріває кожен їхній день. З особливими словами звертаються сьогодні твої мама і тато. Вони кажуть: «Марічко, ми не можемо уявити нашого життя без тебе. Ти наша радість, наша надія, наше янголятко», каже бабуся. Щоранку ми дякуємо Господу за тебе, за твій сміх, за твої рученята, за те, що ти є у нас, за кожен день, коли можемо тебе бачити, як ти ростеш, розквітаєш і вчишся любити цей світ. А сьогодні, у день твого народження, лине в небо молитва, щоб Господь оберігав тебе, дарував тобі здоров'я, любов, щасливе дитинство і майбутнє, сповнене світла та надії. Марічко, квітко, сонце золоте, у тебе серденько щире і святе. Зростай у ласці, в радості й теплі, щоб янголи співали лиш тобі. 4 роки – перший світлий шлях, нехай веде тебе він у мріях і в думках. А ми, твоя родина, завжди поруч є. Любов твоя в серцях у нас живе. Дорога Марічко, ти дар Божий для всієї родини. Нехай у твоєму житті буде багато світла, добра, щастя, і нехай кожна твоя мрія здійснюється. З днем народженням, наша маленька принцесо. Сьогодні все звучить для тебе від серця і з любов'ю з України до Чикаго.
Ти, внучко, так дорослішаєш швидко, твої косички на очах ростуть. Ти феєю стаєш, моя лебідко, роки дитинства стрімко проминуть. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Вже на устах твоїх помада мами, і приміряєш мамину фату. Але ще будуть в тебе ці принади, не квап дитинства мрію золоту. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Нехай життя доросле зачекає, ти, крихітко, у зрілість не спіши, за світ дитинства кращого немає, ти ще ляльки свої поколиши. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш.